Мрія про сім'ю спільно для кожної дитини, яка залишилася без батьків та проживає в інтернатному закладі. Особливо це стосується дітей з інвалідністю. На шляху до них потенційні батьки часто стикаються з численними стереотипами. Наприклад, ці діти не можуть бути самостійними. Вони потребують занадто багато уваги та часу. Ми не зможемо забезпечити їм належну допомогу. В інтернаті за ними дивляться лікарі. Звідки я це знаю? Знайомтесь, це я, Дмитро Яким. У мене Де Це Пе. На цьому фото мені вісім років. А це я зі своїми батьками, які не побоялись і усиновили мене, коли мені було вісім років. Нам було непросто, було багато лікарів, складних операцій і випробувань. Але було й багато чудових моментів. Усиновлення дітей з інвалідністю – це рішення, яке потребує від батьків сили, мудрості та відданості. А любов і турбота можуть компенсувати багато труднощів, пов'язаних із здоров'ям. Завдяки своїм батькам я зрозумів, що таке справжня родина, турбота і підтримка. Діти з інвалідністю, як і всі інші, потребують любов, шансів на розвиток і можливості для майбутнього. Вони можуть досягати великих результатів, здобути освіту, стати успішними та щасливими. Але для цього їм потрібен хтось, хто буде поруч, хто повірить у них, хто надасть підтримку в найскладніші моменти. Дізнатися більше про усиновлення можна на сайті діти крапка гов крапка ю а. Ви можете змінити життя дитини. Варто лише наважитись зробити цей крок.